Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми напишемо навчальний диктант, адже ми вже вивчили тему односкладні речення, точніше, завершили її. І на завершення, як підсумок, ми напишемо навчальний диктант, в якому серед інших речень будуть і односкладні речення. Отож, від вас вимагається тільки бути дуже уважним, слухати, ну і пам'ятати про те, що в будь-якій незрозумілій ситуації підкреслюй граматичну основу. І починаємо знайомство. Який же диктант ми напишемо? Записуйте, будь ласка, сьогоднішню дату. Посередині ми пишемо слово «диктант» і назва диктанту «На Дніпрі». Традиційно текст диктанту ви будете слухати тричі. Перший раз ви слухаєте увесь диктант, тобто ви його сприймаєте, диктант ви слухаєте повністю. Другий раз диктант ми записуємо за реченнями, для того, щоб ви записали. Ну і третій раз вам буде читатися увесь диктант для того, щоб ви його перевірили. Тож, починаємо. Первинне ознайомлювальне читання тексту. Будь ласка, сядьте зручніше і уважно слухайте. А було так. В один з вихідних виїхали ми до озера, і мені засумувалося. Згадалося, як на Дніпрі розглядали ми камінь скелястий. На камені накарбовано по міді, що тут загинув у бою з половцями славний витязь Святослав Ігорович. Коли пороги затоплювали, ми видобули ту мідну плиту і перенесли на інше, на високе каміння. Пливи, наче штовхає мене хтось. І я поплив неквапом, економлячи сили. Підлітком я не раз Дніпро перепливав, завжди почуваючись на воді впевнено. Вечоріло. Від своїх віддалившись, я більшу половину проплив, а до берега ще далеко. Мабуть, могутній дух запорожця якого-небудь мене присоромив, бо добувся я таки до берега. Темрява, хащі якісь. Зате вдалині вогник проблискує. Починаю пробиратися на той людський світлячок полум'я. Не знаю, пришельцем з якої планети я тим рибалкам видався, та дивились вони на мене не з ворожістю, а з бажанням розгадати мене і, можливо, допомогти. Ось така цікава пригода сталася з Олесем Гончаром у підлітковому віці.
А ми з вами починаємо текст записувати за частинами. І кожне речення ви теж почуєте тричі. Перший раз ви почуєте для того, щоб визначити речення за метою висловлювання. Другий раз ми записуємо речення по словах і словосполученнях. І тут я робитиму паузи, звичайно, для того, щоб ви записали, встигли записати. Але ви можете самостійно обрати зручний вам темп читання, натискаючи відео час від часу на паузу, якщо не встигаєте за нашим темпом. І третій раз я читатиму речення для того, щоб написане ви перевірили. Тож починаємо текст записувати за частинами, тобто за реченнями. Перше речення традиційно з абзацу. Слухаємо. А було так. Пишемо з абзацу. А було так. Перевіряємо. А було так. Наступне речення слухаємо. В один з вихідних виїхали ми до озера. Пишемо. В один з вихідних виїхали ми до озера. Перевіряємо речення. В один з вихідних виїхали ми до озера. Наступне речення слухаємо. І мені засумувалося. Пишемо. І мені засумувалося. Речення не закінчене. Перевіряємо речення. І мені засумувалося. Речення не закінчене. Наступне речення слухаємо. Згадалося, як на Дніпрі розглядали ми камінь скелястий. Пишемо. Згадалося, як на Дніпрі розглядали ми камінь скелястий.
Перевіряємо речення. Згадалося, як на Дніпрі розглядали ми камінь скелястий. Наступне речення слухаємо. На камені накарбовано по міді, що тут загинув у бою з половцями славний витязь Святослав Ігорович. Пишемо: на камені накарбовано по міді, що тут загинув у бою з половцями славний витязь Святослав Ігорович. Перевіряємо речення. На камені накарбовано по міді, що тут загинув у бою з половцями славний витязь Святослав Ігорович. Наступне речення слухаємо. Коли пороги затоплювали, ми видобули ту мідну плиту і перенесли на інше, на високе каміння. Пишемо. Коли пороги затоплювали, ми видобули ту мідну плиту й перенесли на інше, на високе каміння.
Перевіряємо речення. Коли пороги затоплювали, ми видобули ту мідну плиту й перенесли на інше, на високе каміння. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. Пливи, наче штовхає мене хтось. Пишемо з абзацу. Пливи, наче штовхає мене хтось. Перевіряємо речення. Пливи, наче штовхає мене хтось. Наступне речення слухаємо. І я поплив неквапом, економлячи сили. Пишемо. І я поплив неквапом, економлячи сили. Перевіряємо речення. І я поплив неквапом, економлячи сили. Наступне речення слухаємо. Підлітком я не раз Дніпро перепливав, завжди почуваюся на воді впевнено. Пишемо. Підлітком я не раз Дніпро перепливав. Завжди почуваючись на воді впевнено. Перевіряємо речення. Підлітком я не раз Дніпро перепливав, завжди почуваючись на воді впевнено. Наступне речення з абзацу. Вечоріло. Пишемо з абзацу. Вечоріло.
Перевіряємо речення. Вечоріло. Наступне речення слухаємо. Від своїх віддалившись, я більшу половину проплив, а до берега ще далеко. Пишемо. Від своїх віддалившись, я більшу половину проплив, а до берега ще далеко. Перевіряємо речення. Від своїх віддалившись, я більшу половину проплив, а до берега ще далеко. Наступне речення слухаємо. Мабуть, могутній дух запорожця якого-небудь мене присоромив, бо добувся я таки до берега. Пишемо. Мабуть, могутній дух запорожця якого-небудь мене присоромив, бо добувся я таки берега. Перевіряємо речення. Мабуть, могутній дух запорожця якого-небудь мене присоромив, бо добувся я таки берега. Наступне речення слухаємо. Темрява. Пишемо. Темрява. Перевіряємо. Темрява. Наступне речення. Хащі якісь. Пишемо. Хащі якісь. Перевіряємо. Хащі якісь. Наступне речення слухаємо. Зате вдалині вогник проблискує. Пишемо. Зате вдалині Вогник проблискує. Перевіряємо речення. Зате вдалині вогник проблискує. Наступне речення слухаємо. Починаю пробиратись на той людський світлячок полум'я. Пишемо. Починаю пробиратись на той людський світлячок полум'я. Перевіряємо речення. Починаю пробиратись на той людський світлячок полум'я. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. Не знаю, пришельцем з якої планети я тим рибалкам видався. Пишемо з абзацу. Не знаю, пришельцем з якої планети я тим рибалкам видався. Перевіряємо речення. Не знаю, пришельцем з якої планети я тим рибалкам видався. Наступне речення слухаємо, ну і воно буде останнім. Та дивились вони на мене не з ворожістю, а з бажанням розгадати мене і, можливо, допомогти. Пишемо. Та дивились вони на мене не з ворожістю, а з бажанням розгадати мене і, можливо, допомогти.
Перевіряємо речення. Та дивились вони на мене не з ворожістю, а з бажанням розгадати мене і, можливо, допомогти. Ось такий текст. Ми завершили записувати текст, а зараз, нарешті, третє читання. Перевіряємо увесь текст, слухайте інтонацію і ставте розділові знаки, де потрібно. Отож, приготувалися, знайшли початок і перевіряємо. Диктант на Дніпрі. А було так. В один з вихідних виїхали ми до озера, і мені засумувалося. Згадалося, як на Дніпрі розглядали ми камінь скелястий. На камені накарбовано по міді, що тут загинув у бою з половцями славний витязь Святослав Ігорович. Коли пороги затоплювали, ми видобули ту мідну плиту й перенесли на інше, на високе каміння. Пливи, наче штовхає мене хтось. І я поплив неквапом, економлячи сили. Підлітком я не раз Дніпро перепливав, завжди почуваючись на воді впевнено. Вечоріло. Від своїх віддалившись, я більшу половину проплив, а до берега ще далеко. Мабуть, могутній дух запорожця якого-небудь мене присоромив, бо добувся я таки берега. Темрява, хащі якісь, зате вдалині вогник проблискує. Починаю пробиратись на той людський світлячок полум'я. Не знаю, пришельцем з якої планети я тим рибалкам видався, та дивились вони на мене не з ворожістю, а з бажанням розгадати мене і, можливо, допомогти. Ось такий текст. Сподіваюся, що ви легко справилися з поданим диктантом. А мені залишилося вам побажати: любіть і вивчайте українську мову. Будьте грамотні, адже освіта – це вид гігієни, а письмо з помилками – то як невимиті руки чи зуби. Бережіть себе. До побачення!